Я, як діючий військовослужбовець, як командир, вважаю, що звернення було дуже на часі і дуже актуальне. Уряд, Кабінет міністрів України допустив помилку. Таке трапляється. Звернення Львівської обласної ради, якщо було проголосоване, воно б сприяло тому, щоб Кабінет міністрів України виправив цю помилку. Як діючий військовослужбовець, я розумію, наскільки воно є несправедливим, несправедливим по відношенню до військових. Справа в тому, що ми не маємо права відноситися до військових як до якихось заробітчан, а як до наших захисників. Кожен із них, хто зараз перебуває на першій лінії оборони, на другій лінії оборони чи на полігонах, він виконує дуже важливу функцію. Він або захищає, або набуває навиків.